У Хмельницькому обласному серцево-судинному центрі вперше провели високотехнологічне протезування аорти. Операція попередила розрив аневризми, що могло мати для пацієнта летальні наслідки.
Це операція, яка виконується без розрізу грудної клітки, ендоваскулярно, за допомогою спеціального пристрою.
Пацієнту імплантували стент-графт, або, простіше кажучи, внутрішньосудинний протез. Такий пристрій повністю відповідає незміненій ділянці судини, до якої прилягає, та укріплює її стінки. Перевагою цього типу втручання над відкритим хірургічним є значно коротший період реабілітації, низька ймовірність ускладнень та, власний час виконання операції – менше години.
Ще умовних там десять-п'ятнадцять років назад в Україні розмови про ендоваскулярне лікування взагалі майже не було, саме цього типу розшарування. От. І, можливо, тільки була відкрита хірургія, коли виконувався великий розріз, коли операція могла тривати десять і більше годин.
Як зазначають у медзакладі, пацієнт – житель Хмельниччини похилого віку. Після декількох днів госпіталізації його виписали додому. Зараз чоловік почувається добре і поволі повертається до звичного життя. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».